Любі мої, маю ще запропонувати вам деякі речі, які залишилися. Можливо, встигну всі показати. Буду бачити по, по обстановці. Наскільки ми впишемося, тому довго говорити не буду. Ось такий шарф хочу вам запропонувати. Він, я дивлюся на нього, він новий. Скоріше всього, він не був у користуванні. Такого він кремового кольору, він довгий, доволі довгий. Зараз виміряємо. Без китичок, ну, два метри. два метри його довжина. І ширина, ширина п'ятдесят три сантиметри. От зверніть увагу, він такий, так як я казала, ніби як вовняна хустка. Ну, такий він тоненький, але і от така золотиста і срібляста ниточка вставлена. Отакий. Гарний доволі шарф. Ем, в гарному стані. Під номером сто, сто сімдесят сім, шістдесят гривень такий шарфик. До будь-якого одягу підійде, до будь-якого кольору. <clears throat> Так, далі маю ось такий гольфик. Ну, можливо, це не гольфик, ну, гольф, скоріше всього, тому що тут ось такий, дивіться, комірець, як стієчка. Бачите? Він невисокий, цей е, комірець, але е, трішки шийку закриває. І тут довгий рукав, просто така м, звичайна, якби трикотажна футболка з рукавами, або гольф, ну хто як назве. Не, не бачила я ніяких тут недоліків на ньому. п'ятдесят вісім ширина під руками, і він доволі гарно тягнеться. Ну, так як, знаєте, в холодну пору року одягати під, під якийсь джемпер чи кардиган, то, ну, буде при тілі і буде <clears throat> зберігати тепло. Під номером сто сімдесят шість, вісімдесят гривень такий гольфик.
Так. Далі ось хочу показати вам таку тунічку. Вона новенька, бо я її роздивлялася. Вона новенька. Дивіться, просто трикотаж тоненький такий і, ну, мнеться. Але я не хотіла прасувати, ну, знаєте, це кожен по-своєму там випрасує. Я дивлюся, що вона як новенька. Тут розмір Елька написано, ну, туніка. <clears throat> Скоріше всього, але тут резиночка гарно розтягується, тобто на будь-яку фігуру. То я не знаю, де мені виміряти тут ширину. Ну, давайте приблизно я вимірюю, як в талії. Не буду так дуже натягувати, бо воно ж і не повинно бути дуже натягнуте. Ну, десь шістдесят сантиметрів буде е, нормально. Потім уже далі то тягнути немає сенсу, бо то вже буде негарно. Така тунічка, вона довгенька, е, тобто буде закривати бедра. Просто такий тоненький трикотаж, і він зім'явся. Але вона насправді нова. Я не бачу, щоб вона була в користуванні. Тут ось така внизу декоративна ниточка золотиста. Ну, <clears throat> для декору так вишито ніби. І ось тут на рукавчатах так. Горловинка просто така йде на мис. Довжина, <clears throat> довжина вісімдесят сантиметрів цієї тунічки. Загалом вона симпатична, просто не міряла, бо боюся, що захочу собі залишити, а куди його вже треба місце звільняти. Так, під номером сто сімдесят вісім вісімдесят гривень вона коштує, ця тунічка. Так, далі ось є в мене, це я так зрозуміла, теж футболка на довгий рукав. Е, унизу вона тут навіть на такому манжеті, щоб не розтягувалася, бачите, як підкочено тут. Трішки внизу заокруглена. Тут навіть якийсь бренд є. Не, не знаю. Вона така, якби натуральна, ем, ну, кот, котон або натуральна бавовна. Тут рукавчик довгенький. Рукавчик довгенький тут. От, бачите, довгенький рукавчик. Е, комірець тут лодочка. Ну, щось тут написано. Виробник Індія. Е, не бачила я ніяких недоліків тут на ній. Така, знаєте, для Ну, скоріше, як, ну, от, для домашня, скоріше всього, я так хочу сказати. шістдесят сантиметрів вона ось тут у грудях під номером сто сімдесят п'ять, шістдесят гривень така футболочка. Так. Далі хочу показати вам, ось є в мене дуже гарна скатертина. Тут вона кругла. Ну, я її ж не прасувала, бачите, і її, щоб гарно випрасувати. Тут, дивіться, вишивка рішельє і також вишивка стрічкою. Ось, бачите, вишивка стрічкою. Така скатертина, вона блідо-рожевого кольору і внизу також такою змійкою вишита теж стрічкою. Це натуральна бавовна. Вона була в користуванні, але я не бачила таких якихось недоліків на ній, розглядала, не бачила. Що тут? Тут, тут написано, що це сто відсотків бавовна, ну і більше нічого такого не написано. Зараз виміряємо її в діаметрі. Вона дуже гарна, така ніжна, вінтажна скатертина. В діаметрі вона метр шістдесят. А, іде вона під номером двісті сорок один, двісті вісімдесят гривень коштує ця скатертинка. Таких, знаєте, круглих е, <clears throat> в техніці рішельє і якось і не було. Та ще й рожевих. Так, і ось хочу показати ще одну вам скатертину. Вона нова. Ця скатертина нова. Але тут є недолік. Я вам його обов'язково покажу. І з-за того ціну я поставила геть невисоку. Геть невисоку. Е, в діаметрі вона півтора метра, ця скатертинка. І ось дивіться, який тут недолік. Е, ось розторочилося так по, з одного краю, оце так тут розторочилося. Можна легенько підшити його вручну, можна, в кого є, знаєте, машинка зігзагом зробити, і його буде зовсім непомітно, або мож, можна буде повернути десь, ну, що я тут фантазую. Тому під номером двісті сорок сто гривень така скатертина коштує. Я зараз вам покажу, ну, розстелю, щоб ви побачили, який тут ажур. Дивіться, вона насправді дуже гарна. Така це ось середина. Отакі краї, тут край хвилястий. Все тут чудово, ото такий один недолік.
Ну, знаєте, була б можливість роздивлятися, то, то зовсім інше, а так. Так. Далі є ось така у мене футболочка на короткий рукав, цікавого такого гірчичного кольору. Трикотаж, приємний такий, тягнеться. Рукавчата тут три четверті, ось дивіться такі. Ну, такий принт якийсь з квіточками. Тут горловинка е, така, бачите, квадратна. Цікава горловина зроблена. Тут сто відсотків бавовна написано. Е, під руками п'ятдесят шість сантиметрів. Ну і довжина гарненька тут довжина, така, нормальна. Довжина шістдесят чотири сантиметри. І така футболочка. Це так футболочка теж більш для домашнього такого ем, використання. Ну, але й вдома інколи треба в чомусь ходити. Не інколи, а <laughs> завжди. Під номером двісті тридцять дев'ять, шістдесят гривень ціна такої футболочки. Ну, або кофтиночки, хто як назве. Далі, тут у мене декілька речей. Знаєте, я на протязі літа якось збирала, ну, те, що залишалося там, інколи залишки ніби виставляєш, але все не виставляєш, тому що десь воно там відкладено в довгий ящик, як то кажуть, і не все попадало, не все попадало. А сьогодні вирішила передивитися там. Дивіться, ось така спідничка. Це котон. Такі раніше, якщо хто пам'ятає, такі спіднички були модні. Це ось щось таке. Ну, не знаю, чи відпереться. Ні, ви знаєте, я відкладу, бо я не знаю, чи відпереться. Там такі якісь маленькі цяточки є. Ось така футболочка. Така футболочка, вона невеличка. Але тут такий виріз декольте. Ну, майже декольте. Коротенький рукавчик. Тут розмір стоїть емочка. Трикотаж такий гарний, якісний, він такий щільненький трикотаж, але натуральний. сорок п'ять сантиметрів тут вона в грудях, і вона недовга.
Ну, у нас же є і маленькі жіночки. п'ятдесят три сантиметри її довжина цієї футболочки. І під номером двісті тридцять сім вона коштує сорок гривень всього-навсього. Так, далі є ось така, ну, я думаю, що це скоріше всього чоловіча, ем, як це, сорочка, сорочка, теніска, ось така. Тут ось на, біля комірця поло. Тут вона під руками шістдесят п'ять сантиметрів, на довгий рукав. Ось такий довгий рукав. Ну, звичайно, я ще раз повторюю, я нічого не прала. Нічого не прала, тому е, така футболка під номером двісті тридцять шість сто гривень буде коштувати. Так. Далі ось такі шорти білі. Ну, це все його треба прати, розумієте? Все воно ж з посилок, ну так, так собі зберігалося. Ось такі білі шорти під номером двісті тридцять п'ять. Ціна їх сорок гривень. І в талії вони невеличкі, вони сорок один сантиметр. Вони не стрейчові, вони не тягнуться, тому, е, тому саме треба на отаку талію. Е, хочу сказати, що це натуральна бавовна, тому якщо треба десь щось вибілити або е, ну, якимсь відбілювачем, це все е, можна робити, тому що це бавовна, котон. Ще одні такі шорти <clears throat> залишилися. Ви знаєте, це були, мабуть, вони з весни, я їх так відклала, та й так собі інший товар показувала, а цей лежав. Дивіться, ось такі шорти, тут сорок п'ять сантиметрів вони в талії. Ось на гудзичках вони. Ну, теж ось десь тернулися, треба прати. Ну, це не в мене вони тернулися, в мене вони акуратно лежали у коробі, а це, видно, десь на складах. Ну, от кишеньки мають такі. Вони отакі шорти. Це теж котон у гарному стані, ніде не бачила я таких якихось пошкоджень, щоб десь обірвано чи ну, нічого такого. Все тут добре. Під номером двісті тридцять чотири п'ятдесят гривень такі шорти. І ось іще одні такі шорти. Ну, теж, бачите, Ну, це, це все те, що треба випрати, то ціна тут відповідна стоїть. Так, отакі шорти сорок сім сантиметрів в талії. Е, вони такі коротшенькі, бачите? Це, мабуть, скоріше всього, що жіночі шорти. Вони коротшенькі, також мають вони кишені. Не бачу я ніяких тут, щоб десь щось порване або там обірване, нічого. Це лише те, що треба прати. Бо, ну, треба прати, та й все. Такі шорти під номером двісті тридцять три сорок гривень коштують. Це взагалі. Так, далі є в мене ось така суконька. Суконька штапельна. Мені вона подобається, на жаль, я в неї не влазю. Ось така літня сукня, дивіться, тут, але вона трошки ще й ніби і тягнеться. Тут, вона без рукав, тут лише таке крильце невеличке, бачите, от зроблено, ніби крильце. Такі тут на гудзичках, але воно не розстібається. Воно не розстібається, просто гудзички тут для декору. І воно недовге. Зараз ми з вами будемо... Тут розмір написано ікс ель, але зараз ми будемо з вами вимірювати. Дивіться, ой, не так поклала. Тут під ручками п'ятдесят сантиметрів всього-навсього. Далі тут ось є талія. Ну, тобто воно, може, і однаково, але я виміряю. Да, тут в талії теж п'ятдесят сантиметрів. І донизу трішки пішло воно, якби, ну, трішки трапецією. Довжину теж виміряю, бо це суконька. Такий цікавий принт огірочками. Довжина вісімдесят шість сантиметрів. Під номером двісті тридцять два, сорок гривень таке платячко. Платячко, суконька, хто як назве. Так, далі є в мене ось таке ще платячко або суконька. Це трикотаж такими е, ніби стилізованими дубовими листочками. Воно, ну, принт такий. Ось так цікаво воно теж зроблене. Тут рукавчатка такі коротенькі. Бачите, коротенькі рукавчики. Це бавовна, трикотаж бавовна. І тут воно, ну, воно теж невеличке. Отож так невеликі речі відкладаєш, а потім, ну, тут воно, дивіться, сорок вісім, сорок вісім у грудях і також у талії.
У талії, ну, до п'ятдесяти сантиметрів. І тут вниз, і тут така зроблена якби оборочка, ну, не оборочка, а можливо, от талії йде так зібрано. І тут є також кишені. Ось з однієї і з іншої сторони. Ну, воно теж не дуже довге. Зараз я виміряю. Але такі літні, знаєте, платячка. Хоч зараз вже й не сезон, але ну, то буде наступне літо. дев'яносто сантиметрів довжина такої суконьки. Ціну причепила куди? Ой, аж ось сюди. Ну і під номером двісті тридцять один шістдесят гривень така суконька. Ще є ось така блузка, рожева блузка. Гарно дуже вона зроблена. Тут євро сорок чотири написано європейський розмір, але ми будемо з вами міряти, тому що, дивіться, тут рукавчик довгий. Але можна робити отак. Ось тут є підстібать, бачите? Ось такі, такі гудзички, можна так робити. Тут є кишенька. Тут вона на гудзичках, гудзички ховаються під планочкою. Унизу є ось такі ніби розрізи по боках. Ось виточки. Вона така, мені здається, що це шовк. Ой, господи, то коричнева крапочка, я вже думала, що дірочка. Ні-ні, тут все добре, я її роздивлялась, тут все добре. То, е, ну, <laughs> в квіточці от крапочки такі, бачите, коричневі, я вже не додивилась. Дивіться, ширина е, у грудях п'ятдесят сім сантиметрів. І така блузочка під номером двісті тридцять, шістдесят гривень буде коштувати. Блідо-рожевого кольору, стан чудовий, гарно. Так, ой, думала, що вже все, а ще й не все. Далі є ось така блузочка, дивіться, яка симпатична. Вона на гудзичках, розстібається ця блузочка. Рукавчик тут зроблений, от зверніть увагу, як би він вирізаний за одне, тут немає е, шва, воно зроблене як літуча миша, ну так, в такому стилі. Рукавчик три четверті. Я зараз вимірюю рукавчик, бо так як ця тканина це шифон, вона не тягнеться. п'ятнадцять сантиметрів отут на ручці буде. Це десь буде отак Ем, далі, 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 що ще? Ось цікаво, вона розстібається аж донизу, але тут так, ну, нижче талії, десь приблизно, як, наприклад, блузочка, е, отак до, до талії, а тут іде ось таким ніби воланчиком внизу. Якщо в кого гарні пишні бедра, то що це в нас? А це в нас тут загублений гудзичок. Оце я не додивилася. Це загублений гудзичок тут. І замість гудзичка шпилючка. Замість гудзичка шпилючка. Ось така. Ось, бачите? Ну, гудзичок це можна підшукати і пришити. Тут гудзички не якісь там такі, а прості, звичайні, а можна поміняти. Ну, це залежить від того, все за вашим бажанням. Зараз я вимірюю під руками. Ціна тут невеличка на цю блузочку, тому я, навіть немає там що і скидати. Так. Дивіться, п'ятдесят три сантиметри тут вона у грудях, і вона не розтягнеться, так як це шифон, але дивіться, який тут гарний принт. Взагалі вона дуже гарна, ця блузка, дуже гарна. Ну, такий недолік, бачите. Та та то не біда. То не біда. Ось така краса. І вона йде у нас під номером двісті двадцять дев'ять, шістдесят гривень коштує. Ну, давайте я поставлю ціну п'ятдесят, щоб, ну, на гудзичок. п'ятдесят гривень. Так. І ще, що в мене залишилося, ось такий е, джемпер або светрик. Е, всередині він, він біля комірця він ось так на замочку. Ось так, бачите, замочок працює. Е, рукавчик довгий тут. І під руками або в грудях ширина п'ятдесят шість сантиметрів. Ну, це трикотаж, звичайно, він може там потягнутися, ну, але я не думаю, що це треба його натягувати так. Ось такий светрик. Симпатичний светрик, він не товстий, е, такий, ну, як уже прохолодно, то в таку пору року одягати його. Ну, так, під номером двісті двадцять вісім, шістдесят гривень. Ну, ось ніби все сьогодні я вам показала. Е, Завтра, можливо, десь у другій половині дня побачу по ситуації, яка буде, можливо, передивимося залишки, які там залишилися. До речі, стосовно цієї спіднички, я вам розміри, тут усе ціленьке, все в ідеальному стані. Я вам зараз скажу розміри. Якщо комусь сподобається і хтось не боїться, тут не знаю, що це за плямки. Мені здається, що це тут тональна, тональний крем. Це я так думаю. Хоча, можливо, воно. І я просто віддам, я просто віддам і, ну, поперете і будете користуватися. Вона така котонова спідничка, приємна до тіла, але от такі, бачите, дрібнесенькі, його все й не побачиш, а тут побачила. Так, дивіться, в талії вона сорок один сантиметр і в бедрах п'ятдесят чотири сантиметри. І довжина, це так, я, ну, не продаю її, ну, я реально ж бачу, що мені вона то не підійде. А навіщо вона мені буде? Якщо комусь підійде, пишіть мені сміливо, довжина п'ятдесят чотири сантиметри. Пишіть мені сміливо, і я покладу вам в подарунок ось таку спідничку. Так, а я вам всім щиро дякую, бажаю вам тихого, мирного вечора. Ну, всього, самі найкращі побажання для вас. Чекаю на ваші повідомлення. Всім дякую, <clears throat> всім до зустрічі, всіх обняла.